Доведена нами теорема про дуальну характеризацію дозволяє сформулювати важливий наслідок, як виглядає множина безарбітражних цін платіжного зобов'язання. Структура множини безарбітражних цін платіжного зобов'язання. Ну, в принципі, я вже тут малював картинки, що у нас є е, верхня ціна субхеджування, найбільша ціна субхеджування. Значить, це вона ж інфімум множини безарбітражних цін. І є а, а, нижня ціна субхеджування, найменша ціна, е, нижня ціна, вибачай, суперхеджування, найменша ціна суперхеджування, найменша ціна е, продавця, між ними лежить наша множина безарбітражних цін. І як саме вона виглядає? Ну, це насправді е, відкритий інтервал, так? Якщо платіжне зобов'язання недосяжне, або одна точка, якщо воно досяжне. Отже, для кожного платіжного зобов'язання це є дві альтернативи. Так? Значить, перше, це досяжне. Ну і тоді множина безарбітражних цін складається з одного значення, це справедлива ціна. Так, ну і це ми вже знаємо, так? І е, нове це, коли це недосяжне, тоді це інтервал від е, ниж... верхньої ціни субхеджування до нижньої ціни е, суперхеджування. Ну і відкритий інтервал. Ну і в принципі ми вже е, фактично в попередній теоремі довели, що це такий інтервал, да? Лише залишилося довести, що в кінці ньому не належить. Да? Значить, і перше твердження ми вже а, теж знаємо. Значить, це ми довели. Це закон єдиної ціни.
Для досяжного платіжного зобов'язання. Да? Два, значить, вже довели, що ця множина безарбітражних цін — це інтервал. Інтервал від цього до цього, да, до нижньої, вибачаюсь, нижньої ціни суперхеджування. Так, ну і залишилося довести, що в кінці не належить. Да? Ну, але ми знаємо, о, значить, залишилося, залишилося, що це і оце не є безарбітражними цінами. Ну, давайте доведемо. Отже, що ми знаємо? Ми знаємо, що вони, що вони є цінами субхеджування і суперхеджування, відповідно. Я вибачаюсь, тут стрілочка вгору, звичайно. Значить, знаємо, це ціна субхеджування, значить, існує портфель субхеджувальний, да, з таким початковим капіталом і кінцевим капіталом меншим рівнем це майже напевно. Ну і оскільки це недосяжне, ось тут не може бути рівність, да? З додатною ймовірністю тут нерівність. Ну і значить, це не може бути безарбітражною ціною.
Це не безарбітражна ціна, бо інакше у нас буде арбітраж. Так. А, якщо, якби це було безарбітражною ціною, так, ми могли б продати а, цей а, це платіжне зобов'язання, купити такий портфель і мати там арбітражний прибуток. Ну, це легко переконатися, да? Якщо ми продамо платіжне зобов'язання, купимо портфель за ці суми, у нас е, врешті в такому портфелі розширеному, да, буде початковий капітал нульовий, кінцевий невід'ємний і додатний з додатною ймовірністю. Ось і все. Значить, це не є безарбітражною ціною, і аналогічно, аналогічно е, верхня, нижня ціна, вибачаюсь, суперхеджування не є безарбітражною ціною. Що й треба довести. Так, ну на цьому на сьогодні все. Дякую. До наступних зустрічей.